Давайте далі. Ми ще не дозбирали резинки. Їх ще тут дуже много. Давайте далі збирати. Це вже нам і другий ящик влізе в частину. У мене є типа ящик такий, типа, і там три відділа є. Ну, я беру з... Я не знаю, як я вам повісти, з першого або останнього. Я подумала, чому я розпелехана така ж, нику, типу, така й не була. Ну, то, бо тепер нучка. Почти нучка. Десь 11 годин є. Майже. Ні, 9. А ні, 10 вроді би. А ні, да, уже 10. А я ще не сплю, ну я десь і не лягаю. Якби так. Як я казала, я вам покажу, яка куча у мене вийшла. Я цю кучу вже всю зробила, але я ще зараз не можу показати її. Ось це чому? Бо я ще ці резинки не позбирала. Але ми ще їх зашиємо. Типа, я зараз я вам покажу, як ми її зашиємо. Ой, одна резиночка впала, ой, ні, одна, а дві. Все. Показую, скільки у нас вийшло. Ось стільки резинок. І зараз ми будемо з них робити такий великий браслет. Думаю, красивенько буде. Я зроблю такий браслет. Ну так. Ну все, давайте робити. Одну камеру будемо робити. Ну, як я казала, будемо робити браслет. Починаємо робити. Треба десь буде третю частину вже, ой, вже кажу, говорю вам. Або четверту, бо тут резинок дуже багато. А вже не влізає відео. Я ще зроблю третю, четверту частину. І будемо далі з заколками. Дивіться, заколочки, скрепочки. Скрипки, скрепочки. Так будемо робити. У мене поки що щось непонятно вийшло, але я вже його розмотала. Ну, ви знаєте, як такі браслети робити. Я такий понесу до тітки.